Гуманітарну допомогу для бійців в зоні АТО зібрали активісти партії «ВОЛЯ» і благодійного фонду «Побратими.ua». Лише за кілька днів за допомогою людей активісти зібрали теплі речі, продукти, медикаменти та буржуйки. Кажуть, що речей настільки багато, що не вистачає місця вантажівці, тож шукатимуть додатковий транспорт. Люди охоче долучаються до акції. Цей захід не одноразовий, адже надалі активісти збиратимуть продукти для приготування куті, щоб також відправити тим, хто воює на сході України.
Горіхи ми хочемо збирати, горіхи і всі інгредієнти для куті ми хочемо збирати наступного разу. Є така ідея. Мід, мак, горіхи хочемо збирати на наступний раз і передавати такі вже святкові різдвяні пакуночки.
Водій та співвласник фури Йосип Сарахман пояснив, що вирішив придбати власний автомобіль для поїздок в зону бойових дій, бо сьогодні складно орендувати автомобіль для таких поїздок.
Отакі поїздки ми зорганізовуємо, якщо не кожного тижня виходить, то кожних 2 тижні. Для цього ми придбали за власні кошти, іменно Сарахман Йосип та Філіпович Іван за власні кошти придбали автомобіль для таких цілей, так як до сих пір ми постійно винаймали транспорт, а це надзвичайно дорого.
Депутат Івано-Франківської обласної ради Володимир Грабовецький також передав допомогу від активістів Долинського району. Підтримка і допомога Збройним силам України і добровольчим батальйонам – це наш обов'язок. Ми продовжуємо збирати допомогу українським бійцям і закликаємо долучатись усіх небайдужих прикарпатців, зазначив Володимир Грабовецький. Допомогу доставлять бійцям добровольчих батальйонів і Нацгвардії, які знаходяться у містах Дебальцеве, Щастя та Кримське.